Вітаю, я Петро Обухов, і сьогодні ми поговоримо про зміну влади в Одесі. Це найголовна новина цього тижня, а мабуть навіть і року. Як це відбувалось, чому, які будуть наслідки, що зміниться, що буде далі. Тож поїхали. По-перше, очевидно, що Труханов був поганим мером.
Не зрозумів.
Я постійно його критикував, постійно розповідав про всілякі погані речі, які він робив, або гарні речі, які він не робив. І моя головна до нього претензія в тому, що він просто займав ось це місце і фактично нічого не робив, не розвивав місто. В нього не було ніякої мрії, ніяких планів. Він просто ось реагував на події. Скоро зима, готуємось до опалювального сезону. Був прильот, виділяємо гроші і допомогу на те, щоб все відновити і допомогти людям. Ну тобто все в місті добре, все гарно, треба просто ось, щоб все працювало.
Сер. Сер, ви мене слухаєте, сер?
Насправді ні, насправді керування містом – це не тільки це, але він цього не робив. І тому, в принципі, мабуть, для Одеси це гарна новина, те, що він більше не мер. Але як це було зроблено? Чомусь в Офісі президента вирішили його прибрати. Чесно кажучи, досі точної версії нема чому. Труханов робив все, що його просив Офіс президента. Я нагадаю, десь рік тому у нас по всіх місцевих радах пройшлося голосування за підтримку плана перемоги Зеленського. І ось Одеса була, здається, взагалі першим обласним центром, який прийняв це звернення до президента Зеленського в тому, що ми хочемо, щоб він виконував план перемоги президента Зеленського. Інший проєкт – це проєкт Олени Зеленської по безбар'єрності, який буде зроблений в Пересипському районі, будуть 2,5 кілометри вулиці капітально відремонтовані. Міська рада виділяє на це 200 мільйонів гривень. І очевидно, що це не найпріоритетніший зараз повинен бути проєкт, але він буде робитись, тому що це проєкт Олени Зеленської. Тому сказати, що ось якось Труханов себе вів якось неправильно по відношенню до Офісу президента, не можна. Але тим не менше вони вирішили його прибрати. Є ще інші такі екзотичні гіпотези, що це все якась підготовка до виборів, що ось там Офісу президента не сподобалось фото Труханова з Залужним, з Будановим. Це ось такі типу ревнощі. Чесно кажучи, не маю ніякої інформації і, можливо, ми зрозуміємо мотиви Офісу президента в наступні місяці, коли ми побачимо, як працює нова влада. Але поки що це невідомо. Приводом точно стала загибель людей під час повені 30 вересня. Але це був тільки привід, а бажання взяти міську владу в свої руки було і раніше. Я нагадаю, що кандидат від «Слуги народу» посів четверте місце на виборах мера Одеси у 2020 році. І зараз така трохи нечесна ситуація в місті, коли повну владу в місті отримує політична сила, яка зайняла на цих виборах четверте місце. Цікаво подивитись, як це було, тому що спочатку була така піар-підготовка до цієї події. Спочатку створили першу петицію про те, що ми хочемо, щоб у Труханова забрали українське громадянство і перевірили на наявність нього російського. Потім ще одна петиція про те, що хочемо створити тут міську військову адміністрацію. І вони дуже швидко набирали свої голоси. Друга петиція набрала 25 тисяч менш ніж за добу. Ми всі знаємо, як це важко зробити, як важко Просунути петицію. Ось скоро закінчиться голосування за петицію про присвоєння звання Героя України Костянтину Оборіну, який загинув влітку, який був одеситом видатним. І ось вона досі не набрала 25 тисяч голосів. Там залишилось буквально пару сотень. Можливо, коли це відео вийде, вже буде 25 тисяч. Якщо не вийде, то, будь ласка, підписуйте. І просували провладні блогери, всеукраїнські, Лачин і інші. Ось всі одночасно згадали, який Труханов поганий. Тобто він поганий, але ось така одночасність дає зрозуміти, що це був план. І далі президент Зеленський виступав декілька разів з такими заявами, типу, ось ми в деяких регіонах подивимось, що відбувається, хтось буде за щось відповідати, без прізвищ, без назви регіонів. Потім в нього відбулася зустріч з Сергієм Лисаком, якому він подякував за роботу на Дніпропетровщині і сказав, що поставив йому нові завдання, які наказав, і написано «Указ підписано». Який саме указ наказав, тобто таку трошки інтригу тримали. Після цього пішли укази про позбавлення Геннадія Труханова українського громадянства через те, що в нього знайшли російське, і про утворення в Одесі міської військової адміністрації, яку очолив той самий Сергій Лисак. Тут що цікаво, Зеленський сказав, що це робиться задля підвищення безпеки нашого регіону.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді.
Я подивився закон про воєнний стан, і там написано, що президент має право створювати військові адміністрації тільки у випадках, коли місцева влада не працює, не виконує свої обов'язки. Ось, наприклад, у нас в Херсоні росіяни вкрали мера Херсона, він був в полоні, він не міг виконувати свої обов'язки. Тому очевидно, що в Херсоні створюється військова адміністрація. Але в Одесі місцева влада працювала. І навіть коли Труханов втрачає громадянство і посаду мера, у нас є секретар міськради, який за законом про місцеве самоврядування виконує обов'язки мера. Він є, він тут, він на місці, він постійно на кожній сесії був присутній, на кожній з 45 сесій, які ми провели за ці 5 років. Тобто не можна сказати, що міська влада в Одесі не працює. Так, ми не задоволені нею. Вона не робила багато речей, які ми хотіли, і робила якісь речі, які ми не хотіли. Але сказати, що вона не працювала, було б неправдою. І ось, попри це, Зеленський створює тут міську військову адміністрацію. Ну, по-перше, хто такий Ігор Коваль? Значить, в 2020 році у нас пройшли вибори місцевих рад і міського голови, і після цих виборів партія «Слуга народу» отримала в міській раді 10 місць з 64. Так само і наша фракція «Європейська солідарність» отримала 10 місць. Було договорено з самого початку, що представник цієї партії стає секретарем міської ради. У секретаря міської ради дві функції. Перше – це вести сесії, коли нема мера, а друге – це виконувати обов'язки мера, якщо його не стало. Ну, тобто як віце-президент США. І ось був обраний Ігор Коваль, це колишній ректор університету Мечникова. Зараз йому 70 років. Він абсолютно Спокійна, адекватна людина. Жодного з ним не було скандалу за ці 5 років. Він все сумлінно виконував. У мене особисто за ці 5 років до нього питань нема. Я не бачу його на посаді міського голови, тобто я не бачу, що там після війни він піде на вибори. Це, очевидно, не його, і в нього немає якихось таких великих планів, ідей. Але як така технічна фігура абсолютно влаштовує. І, в принципі, коли Труханов втрачає владу, він міг би залишатись на цій позиції міського голови до закінчення війни і до перевиборів. Але, тим не менш, президент Зеленський створює міську військову адміністрацію, яку очолює Сергій Лисак. Хто це такий? В принципі, про нього дуже мало інформації. Він очолював СБУ в Дніпропетровській області, потім він очолював Дніпропетровську обласну адміністрацію, так само, як у нас Олег Кіпер. Ну, тобто, фактично був керівником області 2 роки. Ну і ось зараз його призначили в Одесу. Він бригадний генерал, нагороджений, в нього є військові нагороди. В принципі, навіть дата його народження досі не опублікована. А сам він сказав, що народився в Одесі, навчався в Одесі в школі.
Я одесит точно, я тут народився, я тут навчався, я тут ходив до школи. У мене тут друзі, у мене тут батьки, у мене тут родина, я одесит.
Сказав, що улюблене його місце в Одесі – це парк Шевченка, і навіть він в день, коли його представили тут, в четвер трохи погуляв по цьому парку зранку. Його декларація засекречена, тому що він, по-перше, був представником СБУ, потім військовим, тому дуже мало про нього відомо. Цікаво, в нас зібрали всіх в четвер, щоб представити його. Був Олег Кіпер, був він, був представник Офісу президента, був віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба, і його запитували про його плани. Він декілька разів повторив одну й ту саму фразу, що ось його пріоритет – це безпека. Безпекові питання. А потім один з журналістів не витримав і запитав його, а що саме ви маєте на увазі? І він сказав, ну, ми створимо Раду оборони Одеси. Туди увійдуть там представники поліції, правоохоронних органів, армії, будемо щось вирішувати з обороною. Потім, коли його представляли, після безпеки він сказав, що також важливі питання – це медицина та освіта, і сказав фразу щось на кшталт там «діти – наше майбутнє, тому освіта – це потрібно». Сказав, що соціальні питання також важливі. Один з журналістів запитав його, а що ви будете робити з пам'ятником Пушкіну? Ось Олег Кіпер, який поруч з вами стоїть, він вважає, що пам'ятник Пушкіну треба прибрати. Ось що ви будете з цим робити? На що Сергій відповідає: ну, якщо Олег Кіпер вважає це рішення правильним, значить воно правильно. А журналіст його перепитує, а ви що плануєте робити? На що він відповідає, а я поки що нічого не планую.
Я поки що нічого взагалі не планую.
Мабуть, для Сергія Лисака ця посада була таким самим сюрпризом, як і для всіх інших. Що саме він буде робити, ми дізнаємось тільки в наступні тижні, місяці і так далі. Ще такий момент, що буде з депутатами. Багато телеграм-каналів писали, що депутати також будуть замінені військовою адміністрацією, навіть там канал Джокер це писав.
Це неправда, це можна зробити тільки за рішенням Верховної Ради. І поки що Верховна Рада жодного разу так не зробила. Можете подивитись на протистояння міської ради в Чернігові з військовою адміністрацією. Зеленський так само усунув мера. І міська рада ще 1,5 роки воювала з головою військової адміністрації. В Одесі так не буде. Я думаю, що все буде спокійно. І Сергій Лисак сказав, що він налаштований на співпрацю з депутатами. В принципі, наскільки я розумію, депутати також налаштовані на співпрацю з ним. І тут є такий показовий діалог. Олег Кіпер попросив деяких депутатів міської ради, хто хоче висловитись, сказати, що вони про це думають. І вийшла Ірина Ясинович, представниця партії «Довіряй ділам», і сказала, що ось вона бажає Сергію Лисаку пам'ятати про дві книжки – про Конституцію України та про Біблію. На що Олег Кіпер їй відповів, що ось а він пам'ятає про дві інші книжки – Кримінальний та Кримінально-процесуальний кодекс. Це був такий жирний натяк на те, що Ірині Ясинович пред'явлена підозра за розтрату міських грошей. Це такий прозорий натяк всім іншим, що треба підтримувати Сергія Петровича. Які повноваження і що, і взагалі, як це буде далі працювати? Так, у нас є ВО міського голови Ігор Коваль, і є голова міської військової адміністрації. За законом, голова міської військової адміністрації особисто розподіляє бюджет міста. Тобто функція розподілення бюджету прибирається від депутатів і переходить йому. Він також керує комунальними підприємствами і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що вся влада фактично буде в його руках, а Ігор Коваль буде виконувати лише технічні функції, як він і робив це при Труханові. Хоча його статус вже не просто секретар міської ради, а аж виконуючий обов'язки міського голови. Але я впевнений, що він не буде конфліктувати з Сергієм Лисаком, як це відбувається в Чернігові. Він представник тієї ж політичної сили, що і президент, тому в цьому немає абсолютно ніякої логіки. Що буде далі робити Труханов і депутати від «Довіряй ділам»? Я думаю, що більшість депутатів від «Довіряй ділам» будуть працювати далі в міській раді, не будуть якось влаштовувати якісь бунти. У всіх в них є якісь слабкі місця або інтереси. І тому я не думаю, що буде ситуація, як в Чернігові. Сам Труханов, очевидно, піде до суду, буде намагатись довести свою правоту, що в нього там не було російського паспорту, що це все було незаконно зроблено. І я впевнений, що він переможе і отримає назад свій український паспорт, ну, десь років через 5. Коли він піде в Європейський суд з прав людини і буде прийнято рішення на його користь. А всі ми з наших податків ще й заплатимо йому за це компенсацію. Але мером він не буде, і такого значного впливу на місто вже не буде. Що будуть робити Лисак та Кіпер, одному Богові відомо, ніхто цього не знає, мабуть, вони самі. Сподіваюсь, що все ж таки вони будуть робити для міста щось хороше. Якщо вони будуть пропонувати якісь гарні ідеї, або якщо вони будуть відкриті для того, щоб слухати гарні ідеї, То будемо з ними співпрацювати, будемо допомагати, тому що, ну, мій пріоритет – це місто. Щоб місто було добре, щоб воно розвивалось, щоб вирішувались проблеми, яких у нас дуже багато. Але якщо вони будуть робити щось на кшталт того, що робив Труханов, то ми також мовчати не будемо. Тобто всіляка забудова узбережжя, мафи, схеми з розкрадання бюджетних коштів і так далі. Подивимось, це буде зрозуміло через декілька тижнів, можливо місяців, коли підуть перші призначення, коли підуть якісь перші кроки. Сподіваюсь, що вони будуть добрими для Одеси. А що думаєте про це ви? Пишіть в коментарях. На цьому все. До наступного тижня.